Сьогодні триває другий день Всесвітнього тижня імунізації. Він проводиться для того, щоб всі люди зрозуміли, що вакцини рятують життя. На жаль, на сьогодні існує дуже багато міфів стосовно використання вакцин, тому хочеться їх розвіяти. Вакцини завжди безпечні і ефективні, а хвороби небезпечні, підступні і часом можуть забирати людське життя. Власне, дуже багато людей впевнені, що краще перехворіти, ніж вакцинуватися. Це абсолютний міф, тому що людина ніколи не знає, як в її організмі буде відбуватися перебіг захворювання при зустрічі з мікробом. Чиє життя обірветься при зустрічі з бактерією або вірусом, а хто потрапить у відділення реанімації та інтенсивної терапії. У вакцинованої людини, навпаки, є шанс або не захворіти взагалі, або якщо хвороба все ж таки наступить, то вона буде перебігати в легшій формі. Люди бояться аутизму після вакцинації. Це теж черговий міф, який був пов'язаний штучною розпу-, штучним розповсюдженням неправдивої інформації про випадки аутизму нібито у вакцинованих дітей. На сьогоднішній день цей міф є повністю розвіяний. Існує міф, що можна отруїтися препаратами ртуті, якщо ввести вакцини. Так от, на сьогоднішній день мінімальні кількості препаратів ртуті використовуються лише в багатодозних флаконах, і кількість їх настільки мізерна, що в жодному випадку вони не можуть завдати шкоди організму людини, яка отримала профілактичне щеплення. Є міфи на рахунок зменшення фертильної функції у чоловіків і у жінок. На сьогоднішній день це також абсолютно розвіяно науковцями на сто відсотків, що навпаки ці функції можуть знижуватися після важкого перебігу захворювання, зокрема, наприклад, ковід дев'ятнадцять. Тому не слухайте міфи, вакцинуйтеся, скористайтеся можливістю зберегти своє здоров'я і зробити більш інтенсивним, цікавим своє життя.